За те, що сьогодні гарна погода, не так жарко, як зазвичай літом. За те, що можемо тут сидіти. За це все слава Богу. Да, за те, що дощ полив гарно землю, що буде урожай по молитвам нашим. За це також слава. Так. Ось. Нещодавно також збиралися тут, згадували події Вознесіння Ісуса на небо. І хочу ще раз прочитати це місце, яке записане в Діях святих апостолів з четвертого вірша. І як були зібрані разом всі, звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він: ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшли і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, коли Отець встановить своєю владою. Але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ним і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. І дійсно чудові слова сказали мужі, які постали перед ангелами, перед учнями. Чому ви дивитесь на небо? Адже той Господь, який вознісся щойно, таким же самим чином і прийде знову на цю землю. І дійсно Він прийде так же само. І хочу ще прочитати місце Писання від Івана, чотирнадцятий розділ з першого вірша. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в мене, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду, приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте його і бачили його. Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і, ба... той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу, Отець, який у мені перебуває, Він і творець, і діла, Він і творить діла. Вірте в мене, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І я прошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з нами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його, і не знає його, а ви, а ви знаєте його, бо він при... бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу. І ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, а я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, той мен... А хто мене любить, той любитиме і мого Отця. Того любитиме і мій Отець, і любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда не Іскаріотський: Господи, чому так? Чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє слово, але того, хто послав мене Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б тому, що я сказав, іду до Отця, адже Отець більший від мене. І сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб, ті, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та мені він не має нічого. Але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси.
І дійсно, слава Богу за те, що Він попереджував своїх учнів, і це було записано в Євангелії. І особливо для нас є надія те, що Він говорить: я хоч і піду, але приготую вам місце, щоб там, де я буду, там і ви були. Господь говорить, що Він неодмінно прийде за нами в цей світ і забере нас в свої вічні оселі, там, де ми, там, де ми будемо з Ним перебувати вічно, там, де зможемо Його прославляти. І також Він говорить: мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає. І також Він говорить, що і пошлю Духа Утішителя. Тобто Він не залишає нас сиротами. Він сьогодні з нами і говорить також, що якщо щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. І сьогодні в нас є гарна надія. Надія на вічне життя, надія на силу Божу. Адже ми просили доща і був дощ. Тож давайте разом будемо молитися, щоб ми змогли увійти разом з Господом. І також чули, що знову повітряна тривога. Будемо молитися також і за нашу країну, щоб Бог послав мир. Тож встанемо і будемо молитися.
Алілуя тобі.